Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам, чому пахнуть квіти. Ви, мабуть, думаєте, що квіти пахнуть, аби їх нюхали. Це і правда, і неправда. Адже існують квіти, які пахнуть дуже неприємно. Хіба ти будеш їх нюхати? Квіти пахнуть не для того, щоб їх нюхали люди, хоча вони і роблять це із задоволенням, а для того, щоб привабити різних комах. І навіть квіти, які погано пахнуть, приваблюють своїх комах, яким цей запах подобається. Подивись уважно на будь-яку квітку. Ти помітиш, що навколо неї весь час хтось літає. То бджоли, то метелики, то жуки. Прилетить бджілка, сяде на квітку і одразу ж на лапки бджілки потрапляє квітковий пилок. Ти не знаєш, що таке квітковий пилок? Негайно засунь свій носик всередину будь-якої квітки, понюхай її, а потім подивися на себе у дзеркало. Бачиш, твій ніс вже забруднився квітковим пилком, як мукою. Так і комахи сідають на квітку, набирають на лапки або черевце пилок, потім летять до другої квітки, потім до третьої. І переносять квітковий пилок з однієї квітки на іншу. І навіть не підозрюють про це, бо в них немає дзеркала і вони не можуть подивитися на свої забруднені лапки. Правда, квіти хитро придумали, як спілкуватися зі своїми братами та сестрами. Вони весь час стоять на одному місці, а комахи літають і як листоноші носять листи від квітки до квітки.